В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, закінчилися сьогодні уже сорок днів пасхальних торжеств, які ми відзначали після того, як споминали Воскресіння Спасителя, як тут звершували цю чудову урочисту нічну службу. Але Спаситель, хоч він і вознісся тілом в вищу дійсність, але він все одно завжди з нами. Тому що кожна літургія – це його присутність. Кожна літургія – це явлення його воплочення, його життя, його проповідницької місії, хресного шляху і потім, врешті, решт, Воскресіння і Вознесіння. Всі ці елементи в літургії є. І з Ісусом ми зустрічаємося під час кожної літургії, ми приймаємо Його в себе всеціло, приймаємо на рівні думки, на рівні молитви, на рівні тілесного, приймаючи Його тіло і кров. Все це ми приймаємо в себе, і ми з Ним злиті, і ми уже зараз тут живемо з Ним. Якщо ми з правильним настроєм і з відкритим серцем ходимо до храму, то ми вже живемо в раю. У нас не буде, якби те, що нас чекає після нашої кончини, воно буде продовженням того життя, яке ми тут провели. Воно зараз виростає в нас. Тому якщо ми живемо в раю вже тут, то ми будемо і потім там в ньому перебувати. Тому що рай – це стан перебування з Богом. Є тільки одна субстанція – це божественне світло, це його присутність. Але для тих, які хочуть бути з ним, це світло раю, а для тих, які його ненавидять, це вогонь пекельний. Так же само відбувається тут із нами. І знаєте, Спаситель вознісся на небо. Багато хто питає, чому він не залишився тілом тут, чому він не показував себе людям, для того, щоб вже точно ні у кого не було ніяких сумнівів в його воскресінні, в його реальному історичному житті. Саме для того, щоб стосунки з ним залишались динамічні. Тому що якщо би Ісус залишився тут жити, до нього неминуче стало би ставлення як до ідола. До нього неминуче стало би ставлення, ну, було би обожнювання виключно його людської природи. Його би вибрали, напевне, яким-небудь все-таки царем або вождем, або навколо нього сиділи би як навколо гуру. Іноді ставлять питання, чому ж Господь воплотився саме серед юдеїв. Тому що інші народи не поступили би з ним так, як поступили юдеї. Тому що, скоріше за все, що якби він воплотився серед германців або русичів, вони би вибрали його своїм вождем. Тому що, наприклад, дуже цікаво, що коли германці е, воцерковлялися, готи і всі інші, то вони воцерковилися в аріанство. Тому що їм цікаво було бачити Ісуса як більше його, так сказати, людську форму, людську подобу. Вони його бачили як такого вождя, царя і провідника. Якщо би він воплотився, наприклад, на Далекому Сході, десь в Індії, в Індокитаї чи серед племен Північної Америки, то ті, скоріше за все, його би вважали гуру, вони би сиділи навколо нього, медитували би, слухали би якісь би його слова. Якщо би він воплотився серед римлян, то римляни, згідно з своїм справедливим римським правом, точно би не віддали його на хресну смерть, так як не хотів цього робити Пилат. Якщо би він воплотився серед давніх греків, то греки би, напевне, поступили так, як з апостолом Павлом. Вони сприйняли би як ще одного філософа, який прийшов щось розповідати, вони би послухали і далі би або повірили, або скептично би поставилися, але в кожнім разі приділили увагу як ще одному із. Якби воплотився в Південній Америці або в Африці, то повважали би, скоріш за все, його шаманом і знову ж таки зробили вождем племені. У кожного ставлення до Ісуса було би різне. Але коли Він вознісся на небо і показав цим, що Він не належить землі повністю, то цим Він показав, куди лежить наш шлях. Про те, що православ'я – це не про те, щоби бути просто доброю людиною, чи про те, щоб виконувати якийсь набір заповідей, а це про внутрішню трансформацію душі. Це про те, щоби кожного наступного дня ми були вже трішки ближче до неба, ніж попереднього. Це про те, щоби ми переображували наше мислення. І для того, щоб зрозуміти ці речі, які направду лишив нам Спаситель, нам потрібно інший образ мислення в собі відновити. Написано, що сорок днів він перебував зі своїми учнями, він являвся їм, він навчав їх. Він навчав їх про речі, які в чотири Євангелія не ввійшли. Він розповідав їм щось таке. І це те, що поклало початок церковного передання. Тому що Бог не залишив книжку, Бог не залишив тексти, Бог залишив себе самого і залишив спільноту, залишив себе в спільноті. І священне писання – це вже продукт пізніший. Це, можна сказати, чисто практичний інструмент для того, щоб можна було донести цю правду до більшої кількості людей в доступнішій їм формі. Для того, щоб можна було навчати, якось докоряти, якось підбадьорювати, підтримувати. Це суто практичний інструмент. Зараз є деякі деномінації, які обожнюють священне писання, які вважають, що воно впало з неба і ні вправо, ні вліво від нього немає відступу. І тому розповідати їм щось із церковного передання дуже важко, вони його не сприймають, вони кажуть, що це людський продукт. Але коли питаєш у них, а звідки взялося це писання, на яке вони так покладаються, то вони не мають чого відповісти. Вони дуже часто навіть, на жаль, не задумуються над цим питанням.
Тому що Господь не лишив книжку. Господь лишив себе в святій спільноті. Господь заснував церкву. І Священне Писання – це книга, написана людьми церкви, всередині церкви і для церкви. І тому, знову ж таки, і світським людям, які намагаються якось критично аналізувати, будучи ззовні, їм часто важко зрозуміти це, тому що вони не мають цього способу мислення. Вони не перебували з Ісусом весь час і не чули Його слів у всьому контексті. І навіть часто дуже термінологію просто не розуміють. От насправді церковне передання, в ньому можна знайти відповіді на всі питання сьогодення, які є у людей. Але для того, щоб зрозуміти ці слова, нам потрібно або ту термінологію старовинну перекласти на нашу мову, або нам потрібно зрозуміти її і прийняти її для себе, відновити той образ думок, який є. І тоді ми знайдемо той шлях, який поведе нас за Христом, поведе нас на небо, поведе нас на нашу небесну батьківщину. Апостоли стояли, дивилися в небо, і вони чекали, коли він повернеться. Вони думали, що це станеться дуже швидко. Одною з характерних рис ранньої церкви була есхатологічність, що чекали от з дня на день. І думали, що ще до кінця їхнього життя, що може вони ще навіть за межі Палестини не встигнуть вийти, а уже станеться друге пришестя Спасителя. Чому воно не сталося так скоро, як вони очікували, ми не знаємо. Скоріше за все, через те, що стосунки з Богом динамічні. Тому що немає такого, що він один раз сказав, як відрізав, і після цього людина не бере жодної участі в його промислі. Ми от тут займаємося чим? Богослужінням. Ми служимо Богові. Але хіба це, виходить, означає, що Бог потребує нашої допомоги, Він потребує нашої участі, тому що Він призиває людину до динамічних стосунків. І буває таке, що Він чекає з чимось заради того, щоб більше спаслося, більше прийшли до Нього. Один богослов казав, що ті слова про кінець віку, які написані в Священному Писанні, це не вирок, це застереження про те, що буде, якщо люди не зміняться. А якщо би люди змінилися, то кінець був би інший. Але, на жаль, ми не сильно міняємося, і тому всі ті слова, на жаль, продовжують збуватися. І Бог не поставив одні рамки, по яких ми можемо йти без поворотів вправо чи вліво. Він не поставив їх не тому, що він не є всемогутній, а якраз те, що він покликав людину до динамічної участі, до, в певному сенсі, допомоги собі, оце от свідчить про його всемогутність. Відійти трошки назад, поділитися створінням своїми властивостями і своєю свободою, дати нам волю приймати його або не приймати, оце є істинна всемогутність. Це є та всемогутність, яку не могли собі уявити всі інші світові релігії, і в тому числі і юдеї, і мусульмани, вони не можуть цього зрозуміти, вони не можуть цього осягнути і прийняти. Вони не можуть осягнути те, що Бог ділиться з нами.
Це є прерогатива тільки християнства, що наш вибір не обмежується тим, чи будемо ми їсти на сніданок вівсянку чи яєшню, не обмежується тим, чи підемо ми сьогодні в храм, чи вирішимо довше поспати. Що наша свобода набагато більша. І наша свобода – це те, що Бог потребує, щоб ми його, йому принесли. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.